Вчимо вірша, якого написав Списаренко на дитячому майданчику. Ми збудуємо будинок із землі, лози й травинок. Я тесляр, Михась пічник, а Миколка кранівник. Від обіду до вечері зводим стіни, ставим двері, стелем стелю, криєм дах, дім піднявся на очах. Повторимо. На дитячому майданчику Списаренко. Ми збудуємо будинок із землі, лози, травинок. Я тесляр, Михась пічник, а Миколка кранівник. Від обіду до вечері зводим стіни, ставим двері, стелем стелю, криєм дах, дім піднявся на очах.